Думаєш, е, штучний інтелект просто генерує картинки? Що це просто ще один ефект, ще один фільтр для розваги? Ні, тут усе набагато глибше. Насправді ж він вчить нас бачити, мислити образами, формувати візуальні ідеї. І це не просто генерація, це нова форма творчості. Це коли слова перетворюються на світло, тіні, композицію, атмосферу. Це діалог між твоїм уявленням і візуальною реальністю, яку творить штучний інтелект. Ти не клікаєш «згенерувати», ти ставиш питання простору, ти формуєш запит до всесвіту зображень. Ти вже не просто користувач, ти художник, художник двадцять першого століття. Бо коли ти описуєш стиль, ти вивчаєш стилі. Коли ти формулюєш атмосферу, ти починаєш відчувати композицію. І коли ти створюєш образ, ти починаєш розуміти, що таке справжнє мистецтво. A I – це не магія, це інструмент. Потужний, але інструмент. І залежить лише від тебе, як ти ним скористаєшся. І от що важливо, художня цінність у цифрову епоху – це не просто що створено, це навіщо, це сенс, це емоція. Це твоя особиста візія, яку ти передаєш через промпт, через стиль, через колір. Так, можливо, ти не вчився в художній академії, але ти вже відчуваєш вплив імпресіонізму. Тебе вже тягне до ренесансу, до неону, до мінімалізму, до класицизму. І саме тому я кажу, генерація зображень – це не кінець мистецтва, це його продовження у новій формі, у новій мові. Це ж культурне виховання через технологію. Ми входимо в епоху, де художня грамотність – це не лише знати, хто такий Далі чи Ван Гог, а вміти відчути стиль і створити власний. І так, для цього треба вчитись. Але не так, як колись, десятиліттями, а швидше, глибше, інтуїтивніше. Інструменти вже поруч – Midjourney, DALL-E, Leonardo, ChatGPT. Ти комбінуєш, експериментуєш, удосконалюєш і стаєш тим, ким ніколи не думав бути, автором візуальної культури. Сьогодні промпт – це твій пензель, твій погляд – це лінза, твоя свідомість – це майстерня. А головне, ти не просто створюєш картинку, ти створюєш нову реальність, ти розширюєш мову людини. Через образ, через візуальну поезію, через технологічне відчуття краси. A I не забирає творчість, A I розширює творчість. Він – інструмент масштабування твого внутрішнього бачення, і як ти його використаєш, залежить лише від тебе. Тому не бійся творити, не думай, що ти не художник. Ти вже ним став, коли зробив перший промпт. Підписуйся на Techno Prok. Ми не просто тестуємо інструменти, ми формуємо нову культуру. І далі тільки глибше.